Вітаю! Четвер, 9 лютого, в ефірі Капрі Ньюз. Сьогодні у студії працює Анастасія Бурковська, і мої колеги уже готові розповідати про найактуальніші події регіону. Нічого святого, ворог завдав ракетного удару по храму в СМТ Новоекономічне, поранено людину.
Це був кочегар, який знаходиться сьогодні на лікуванні. Відвезли на Дніпропетровщину в тяжкому стані.
На Донеччині триває обов'язкова евакуація.
Страшно. Страшно. Уже знаю, что жизнь прожила, но страшно, сердце у меня не выдерживает.
Потягом чи автобусом, як дістатися з Покровська до Харківщини.
Вранці у 6:27 з Дніпра, у Харкові в 12:15.
У Новогродівській ТГ розпочато дев'яту хвилю видачі гуманітарної допомоги. Продукти отримала категорія 60+.
Мне помогает. Я живу одна. И вот сейчас в основном на гуманитарной помощи.
Платіжки за відсутнє опалення та робота котельних. У Мирноградській МВА зустрілися з головами ОСББ.
Люди наконец-то начали понимать то, что воду из батарей брать себе дороже, останемся без тепла, поэтому потери наши в этом плане уменьшились.
На Донеччині від початку бойових дій більше ніж 700 закладів освіти постраждали або повністю зруйновані.
Досягла цифру 707 закладів, дошкільної освіти 294, повністю зруйновано 16, загальної середньої освіти 311.
9 лютого – Міжнародний день стоматолога. У Покровську привітали всіх причетних.
Хочу подякувати всім, хто пов'язав свою діяльність з цією професією, бо вона дуже важлива. Побажати всім здоров'я, успіхів, мирного неба, поваги.
Випуск новин починаємо з оперативного зведення від поліції Донеччини про ситуацію в області.
Армія РФ вбила та поранила цивільних мешканців. Протягом доби під обстрілами перебували 17 населених пунктів. Постраждали оселі та інфраструктура. Ворог випустив снаряди по містах Авдіївка, Курахове, Бахмут, Костянтинівка, Мирноград, Краматорськ, Часів Яр, СМТ Велика Новосілка, Новоекономічне, Нью-Йорк, селах Багатир, Карлівка, Іванопілля, Неліпівка, Плещіївка, Новоселидівка, Семенівка. Окупанти вели вогонь із ЗРК С-300, РСЗВ «Град», артилерії, мінометів. Зруйновано та пошкоджено 27 цивільних об'єктів, 21 житловий будинок, церкву, адмінбудівлю, приміщення фермерського господарства, лінії електропередач, господарчі споруди. Дві ракети С-300 рашисти спрямували по Краматорську, поцілили в 7 приватних будинків. Інформації щодо жертв не надходило. З градів та артилерії російські війська гатили по Бахмуту. Руйнувань зазнали адмінбудівля та приватні оселі. Є вбиті та поранені цивільні мешканці. Внаслідок ворожих атак маємо травмованих у Новоекономічному та Семенівці.
Сьогодні вночі ворог завдав ракетного удару по храму в СМТ Новоекономічне. Одна людина зазнала поранень. Про наслідки обстрілу уже готові розповідати мої колеги. Вже майже рік ворог нещадно гатить по українським містам та селам, не шкодуючи нікого і нічого. Під обстріли потрапляють не тільки об'єкти інфраструктури, житлові будинки, а й храми. Так сталося і вночі 9 лютого у селищі міського типу Новоекономічне Гродівської громади.
Сьогодні ночі у нас случилась, прилетіла до нас біда ракетним ударом на територію храма. Як би сказати, Господь на себе узяв весь удар. Пострадала наша красавиця, храм наш, церков, але вистояла. І на сьогоднішній день всі наші сельчани всім миром працюють тут, наводять тут лад.
І дійсно, з самого ранку на подвір'ї храму зібралося багато мешканців селища від малого до старого, аби допомогти прибрати наслідки ворожої атаки. Про сьогоднішню ніч люди говорять так.
Где-то около 12 был взрыв, и все. Открывались окна и двери. Вот пришел помогать.
Около 12. Пролет и, собственно, звука не было. Ни до, ни после. А последствия вы видите.
Взрыв был, услышали, что помощь, и нам позвонили, что попала в церковь, и мы решили помочь. И церковь помогает людям, и мы решили.
На жаль, внаслідок обстрілу одна людина зазнала поранень.
Це був кочегар, який знаходиться сьогодні на лікуванні. Відвезли на Дніпропетровщину в тяжкому стані. Будемо надіятися, що ця людина, дай Бог, виздоровіє.
Пошкоджень зазнали прилеглі будинки. На місці події працювали представники правоохоронних органів, які задокументували військовий злочин. Прибули і працівники ДТЕКу, адже внаслідок ракетного удару були пошкоджені лінії електромереж. Альона Соболенко, Чепіль Даніїл з Новоекономічного спеціально для Капрі NEWS. Захищаючи Україну під Мар'їнкою 5 лютого 2023 року героїчно загинув мешканець Добропільської громади Літвінов Андрій Іванович. О 22:00 він заступив на пост. О 2:30 під обстрілами його та двох його товаришів вивезли до госпіталю. Андрій отримав чисельні поранення, несумісні з життям. У загиблого героя залишилася дружина та дитина. Вічна пам'ять, вічна слава.
На Донеччині триває обов'язкова евакуація. Подробиці дивіться далі.
Донеччина знаходиться під постійними ворожими нападами. Російські війська продовжують обстрілювати міста з важкої артилерії. Жорстко та нещадно руйнують житлові квартали, лікарні та школи, вбивають мирних громадян, внаслідок чого люди змушені покинути рідні домівки та переїхати до більш безпечних регіонів країни. Кожна людина, яка сідає в цей потяг, має свою історію тих жахіть, які вони були змушені переживати, знаходячись у своїх рідних містах.
С Краматорска. Страшно. Страшно. Уже знаю, что жизнь прожила, но страшно, сердце у меня не выдерживает.
С Константиновки. Там, ну, у нас тут вообще не слышно, а у нас постоянно, постоянно эти выстрелы, постоянно стреляют, постоянно эти ракеты, эти, я имею в виду, мины эти, ну, короче, нам тяжело очень всем там.
За детей страшно, чтобы дети были в безопасности. Я беременна, мне рожать. Страшно просто за детей. Очень не хочется уезжать, но надо. У нас ракеты падали. Возле техникума, получается, мы рядом жили. Страшно, конечно.
Мы с Курахова. Там сильно стреляют, невозможно. Все повыезжали со всех квартир. И вот это я одна осталась. Мне жутко, я не могу, я ночами не сплю.
На той неделе хату разбомбили. Ни света, ни тепла, ничего, ни медикаментов, короче, ну ничего нет. Вот привозят там макароны, там тушенку, там то сё, водичку. Мне тарелку нальют супа. Я и рад.
Серед пасажирів і літні подружжя з Красногорівки. Разом прожили 56 років, разом і вирушають туди, де над головою не свистітимуть ракети.
Вот моя бабушка, с которой я живу 56 лет. Мы жили в Красногоровке. 2014 год. Началась эта катавасия. Беженцы и в Курахово переехали с ней. И в Курахово в ней случился инсульт. А теперь началось от этого там катавасия. Стреляют и обстреливают. И такие звуки, что вообще аж другой раз на кровати подпрыгиваешь.
А ось пан Володимир майже рік тому приїхав до Покровська з Волновахи, а тепер прийняв для себе непросте рішення – шукати кращої долі в іншому місті.
11 месяцев назад. У дочки жила, а получилось.
Я не нужен, отец. Так, сам по собі. Мне сестра помогла эвакуировать.
У процесі евакуації мешканців до більш безпечних областей активну участь приймають рятувальники та поліція.
Активні бойові дії тривають і вони посилюються, тому ми закликаємо всіх громадян все-таки завчасно евакуюватися та забезпечити безпеку себе та своїх близьких. Щоденно курсує евакуаційний поїзд до міста Львова і раз на 4 дні по парних датах курсує евакуаційний поїзд з розселенням до Черкаської області. Для того, щоб потрапити на цей поїзд, необхідно заздалегідь записатися, зателефонувавши до контакт-центру, вас внесуть списки, і тоді ви зможете виїхати з розселенням. Перевага надається родинам з маленькими дітьми та особам похилого віку.
Черговий евакуаційний потяг вирушив з залізничного вокзалу Покровська. Він увозить від жахіть десятки людей, кожен з яких залишив за спиною рідний дім, спогади, надії. Та у кожного з них залишилася віра. Віра в те, що ця кровопролитна війна скінчиться, і всі вони повернуться у свої міста та села, аби цеглинка за цеглинкою відбудовувати рідну країну.
Українці, які перебувають у Євросоюзі, зможуть і надалі телефонувати рідним за діючими в Україні тарифами. Загалом 27 вітчизняних і європейських операторів мобільного та фіксованого зв'язку на 6 місяців подовжили дію угоди про доступний роумінг. Вони і надалі надаватимуть один одному послуги за зниженими цінами. Для його підключення робити нічого не потрібно. Послуга вмикається автоматично і поширюється як на дзвінки в Україну, так і навпаки. Потрібно лише оплачувати свій тарифний пакет, щомісячну абонплату. Потягом чи автобусом, як дістатися з Покровська до Харківщини, уже знають мої колеги.
Нещодавно з'явилася інформація про те, що Укрзалізниця розширює сполучення між населеними пунктами Донеччини та Харківщини. З 4 лютого філія Донецька залізниця призначила низку приміських пасажирських поїздів для поліпшення залізничного сполучення та задоволення потреб у перевезеннях регіонами. Тож знімальна група телебачення Капрі вирішила дізнатися, чи можна з Покровська дістатися до Харкова.
Ні. Пригородним поїздом ви можете доїхати до Дніпра, з Дніпра тоді на Харків.
Да, есть, но вранці у 6:27 з Дніпра, у Харкові в 12:15. Придется ночевать, чтобы утром в полседьмого уехать.
Придбати квитки до Дніпра можна як у касах, так і через банківський мобільний додаток. Вартість квитка становить від 90 до 300 гривень. Проте, прибувши до Дніпра, потрібно витратити кошти на те, щоб переночувати у місті, бо потяг з Дніпра до Харкова вирушатиме тільки наступного ранку. Квиток на поїзд буде вартувати вам від 154 До 390 гривень. Також до Харкова мешканці Донеччини можуть дістатися з Краматорська. З 2 лютого курсує приміський поїзд Краматорськ-Харків. Мешканці Покровська до цього міста можуть доїхати автобусом. За це вони мають віддати 300 гривень. Квиток на поїзд Краматорськ-Харків коштує 200 гривень. Попри те, що з Покровська до Краматорська щоденно курсують три автобуси, усі вони прибувають після обіду, а потяг Краматорськ-Харків відправляється з вокзалу о 7:25.
Первый в 10 часов по записи. Автовокзал Донецкой области сейчас не работает, вы только по этому телефону бронируете место. То есть 2,5 часа едут, но вы же не забывайте, что еще блокпосты существуют. Поэтому ориентир 2,5 часа. 300 гривен. Билеты сейчас не продают. Вы заходите в маршрутку, ну, в смысле, или микроавтобус там, или автобус. Водителю оплачивает по безналу, можете, или по наличке.
Також диспетчер автовокзалу повідомила, що з Покровська до Харкова курсує прямий автобус.
В 11 часов ежедневно. Но он едет через Днепр. То есть он приезжает в Харьков 18:30, 19, где-то вот так. 800. Со Славянска он едет через Покровск на Харьков, потому что он едет через Днепр. То есть формируется он в Славянске, едет через Доброполье, Покровск и поехал на Днепр дальше по схеме маршрута.
Тож, як бачимо, Укрзалізниця поступово розширює сполучення між Донеччиною та Харківщиною. Проте з Покровська поїздом все ще можна виїхати лише у напрямку Дніпра. Нагадаємо, мешканці Покровська ще у минулому році створили петицію на сайті президента України з проханням відновити транспортне сполучення між Покровськом та Києвом. Наразі воно зібрало лише 389 голосів з необхідних 25 тисяч для розгляду президентом.
У Новогродівській громаді розпочато дев'яту хвилю видачі гуманітарної допомоги. Продукти уже отримала категорія 60+. Війна вдарила по гаманцям та кишеням багатьох українців. І гуманітарна допомога, яка надходить до громад від волонтерів, є потужною підмогою для людей. Новогродівська громада співпрацює з багатьма благодійними організаціями. І на цьому тижні було розпочато чергову уже дев'яту хвилю видачі гуманітарної допомоги мешканцям.
Гуманітарну допомогу в цю хвилю також отримують, як і раніше, всі категорії людей, які знаходяться на території громади, ВПО, не ВПО, діти, дорослі. Тобто вже вся необхідна кількість продуктових наборів, вона вже є в наявності. Зараз почнемо по населеним пунктам розвозити вже віддаленим нашим по старостинським округам.
З понеділка продуктові набори почали отримувати люди віком 60+. У більшості з них мінімальна пенсія. І гуманітарка, яку вони отримують щомісяця, неабияк допомагає їм вижити у ці складні часи.
Вот я женщине ношу хлеб, вот тут вот дают, а я ношу. Она говорит: "Валера, а что за 2000 можно это?
Я, говорит, вот этот кусочек хлеба, что ты мне дал, я, говорит, разрезаю и целый день ем. А что можно на 2000, как прожить?
Ну, конечно, я ж пенсионерка, 2 300 получаю пенсию. Гуманитарка – это пособие, хорошее пособие.
Помощь, спасибо. И нормально, месяц раз, по-моему. Вот, получали в том месяце, теперь в этом получили.
Мне помогает. Я живу одна. И вот сейчас в основном на гуманитарной помощи, потому что пенсия маленькая. Половина плачу коммуналку, а то, что остается, только единственно на хлеб, а в основном все на гуманитарке.
До наборів, які отримують мешканці, входять продукти довготривалого зберігання – борошно, олія, цукор, консерви та вівсяні пластівці. Голова громади каже, кожен мешканець отримує свій продуктовий набір. Щоправда, для дітей видаватимуть трохи інші пакунки.
Дуже багато гуманітарних організацій з нами співпрацюють, саме тому в нас є можливість розподіляти всім. І намагаємося зробити так, щоб категорія отримала однакову допомогу вся. Там діти трошки інша буде категорія. На дітей ми розподіляємо набори, які нам надає World Central Kitchen.
Також до Новогродівської громади постійно надходить допомога для мешканців у вигляді хліба.
Це Адра, вони надають, спочатку було там тисяча, 1500 на тиждень. Зараз об'єм збільшився вже, і ми намагаємось, щоб цей хліб розподіляли і в населених пунктах віддалених, в старостинських округах, і в місті.
Станом на сьогодні, 9 лютого, всі мешканці Новогродівки віком 60+ уже отримали свої продуктові набори, повідомив голова громади. Розпочалася видача наборів сім'ям, у яких є діти віком до 18 років. Також триває збір заяв на отримання гуманітарної допомоги у старостинських округах. У гвардії наступу повідомили дані по добровольцях, які перейшли на наступний етап і проходять військово-лікарську комісію. Уже зараз її пройшли 555 кандидатів на службу у спеціальні підрозділи Нацполіції «Лють» та Нацгвардії, з яких придатні до служби 542 кандидата, до Нацполіції 530 осіб, НГУ – 12 осіб. Непридатними до служби визнано 13 осіб.
Платіжки за відсутнє опалення та робота котельних. У Мирноградській МВА зустрілися з головами ОСББ. Вчора, 8 лютого, у Мирнограді відбулася зустріч голів ОСББ з начальником Мирноградської міської військової адміністрації. На зустрічі обговорили питання водопостачання, безпекової ситуації у громаді та одним з важливих питань стало питання теплопостачання у громаді. Працівники тепломереж зазначають, що попри перешкоди до опалювального сезону громаду підготувати змогли.
Сейчас ситуация, я считаю, стабилизировалась. Отопление подаем регулярно, вне зависимости от наличия или отсутствия электроэнергии на котельных. С водой тоже пробовали разные графики, но сейчас вроде бы тоже с водой стабилизировали. Люди наконец-то начали понимать то, что воду из батарей брать себе дороже, останемся без тепла, поэтому потери наши в этом плане уменьшились.
Деяких мешканців хвилює питання, чому у час відключення електроенергії деякі котельні зупиняються, а деякі продовжують працювати, адже всі вони під'єднані до генераторів.
В цілях економії не завжди ми вмикаємо генератори, тому що це додаткові гідроудари. А коли температура, там, як сьогодні, наприклад, нижче нуля, то завжди вони запускаються. Щоб ви розуміли, одна година роботи всіх 11 котелень нашого міста на одну годину, якщо всі 11 котелень будуть працювати на дизель-генераторах, одна година – це загалом 400 літрів дизельного палива. Всі знають, скільки воно коштує.
Платіжки за листопад приходять, але опалення було тільки декілька днів, причому суми немаленькі, кажуть мешканці.
У всех такая ситуация. И на 40-м квартале, и по всей улице Абрамца. Пятый, третий дом, седьмой дом, девятый дом, 11-й. Все не было отопления, но взяли сумасшедшие суммы. И причем у всех по-разному суммы взяли. У нас вот двухкомнатная взяли тысячу с чем-то, а вот у женщины двухкомнатные взяли 2800. И говорят, что это зависит от этажа, на каком этаже мы живем.
Ситуація з платіжками стабілізувалася тільки після звернення до відповідних установ.
Пересмотрели все акты и нам сделали перерасчет. Поэтому вам нужно перепроверить все акты, которые были в меньшую сторону на 700, на 800 гривен.
В меншу сторону чи в більшу?
Поэтому кто обращался, тем сделали перерасчет.
Підняли питання і присутності температурних журналів на котельнях.
В которой идет выход 90 градусов вода, обратка 70 градусов. Это должно в этом температурном журнале регистрироваться каждый час.
Исполком должен эту тетрадь пропечатать и периодически проверять температуру. И потом, когда эти будут журналы, не будет вот таких сумм денег, потому что можно спокойно посчитать воду, которая поступает туда, и гигакалории, и выяснить, на сколько десятков завышена цена на отопление.
Котельные работают, почти все работают по графику 90 на 70. Это расчетная температура при так называемом максимальном минусе. По КТМу для нашего региона это минус 23 градуса. Так вот, при минус 23 градусов максимальная температура на подаче должна быть 90 градусов, минимальная 70. И чем выше температура наружного воздуха, тем ниже температура подачи и обратно. Такие журналы, он называется оперативный журнал котельной. Такие журналы ведутся, они есть.
Комісія зареєструвала усі звернення від голів ОСББ та буде розглядати можливість їх вирішення. Знімальна група телебачення «Капрі» з міста Мирноград. Спеціально для «Капрі Ньюз». На Донеччині від початку бойових дій більше ніж 700 закладів освіти постраждали або були повністю зруйновані.
Ворог нещадно обстрілює не лише інфраструктурні об'єкти, а й цивільні – дитячі садки, школи, профтехучилища, коледжі та університети. У Донецькій області вже понад 700 закладів освіти постраждали або повністю зруйновані.
Досягла цифри 707 закладів, дошкільної освіти 294, повністю зруйновано 16, загальної середньої освіти 311, повністю зруйновано 31, ну також професійно-технічної освіти 29, вищої і передфахової 41. Тобто ці цифри, на жаль, у нас постійно зростають, і не завжди у нас є можливість навіть зробити огляд цих будівель.
Дуже боляче сприймати, що багато з них безжалісно пошкоджено, а деякі взагалі стерті з лиця землі. Але освітній процес продовжується, незважаючи ні на що.
В онлайн-режимі були проведені олімпіади для школярів, був проведений конкурс «Учитель року» за номінаціями «Захисник України», «Початкова освіта», «Основи здоров'я». Проводиться курсова перепідготовка, проводяться різноманітні заходи для того, щоб наші вчителі не почували себе самотніми і наші діти розуміли, що ми працюємо заради нашого майбутнього.
Також був створений освітній хаб Донеччини.
Він розташований у місті Київ, який надає послуги внутрішньо переміщеним особам саме як учням, тобто надається підтримка, так і педагогічним працівникам. Там працюють різноманітні студії. Ми запросили туди кращих учителів і методистів Київщини.
Як каже Тетяна Сідашева, така співпраця дає вже певні результати.
Вчитель, перебуваючи поза межами своєї області, мав змогу і підвищити свою кваліфікацію, підвищити свій професійний рівень, тому що ми прекрасно розуміємо, що які виклики у нас будуть після того, як на території нашої області, взагалі нашої країни, закінчиться війна.
Можна довго говорити про освіту під час війни, її складнощі та шляхи її подолання, але основне лишається незмінним. Війна рано чи пізно закінчиться, і ми повернемося до мирного життя. І від знань та освіти наших дітей залежить майбутнє нашої країни.
Понад 6 тисяч безробітних залучено до виконання суспільно-корисних робіт у рамках проєкту «Армія відновлення». З них за перший місяць цього року 2,5 тисячі людей. Держава уже профінансувала виконання суспільно-корисних робіт у регіонах на 37,4 мільйони гривень, у тому числі з початку року на 13,6 мільйонів гривень. 9 лютого – Міжнародний день стоматолога. У Покровську привітали всіх причетних.
Щорічно 9 лютого у багатьох країнах відзначається професійне свято лікарів-стоматологів. У це свято зубні лікарі приймають вітання від колег, рідних і близьких, і, звичайно, від вдячних пацієнтів.
Хочу подякувати всім, хто пов'язав свою діяльність з цією професією, бо вона дуже важлива, побажати всім здоров'я, успіхів, мирного неба, поваги. Всім нам побажати скорішої перемоги над ворогом і повернення до нашого привичного мирного життя.
З дитинства мріяла лікувати зуби, допомагати людям, щоб в них були гарні усмішки. Хочу привітати колег зі святом, побажати їм бажаної перемоги, здоров'я.
Сьогодні у Покровську відбувся захід, на якому працівників цієї галузі привітали зі святом та подякували за їхній труд. Люди регулярно відвідують зубного лікаря, так само, як і інших представників медицини. Кожне покоління відчуло на собі різні методи і прийоми лікування зубів. Сучасна стоматологія стрімко розвивається, і на даний момент похід в зубний кабінет не такий страшний і проходить майже безболісно. У Міжнародний день стоматолога ми приєднуємося до привітань на адресу всіх, хто пов'язав свою трудову діяльність з цією професією. Бажаємо успіхів! Зі святом вас!
Тепер пропоную поговорити про погоду на завтра, 10 лютого. У Покровську ранкові хмари швидко зникнуть та, починаючи з середини дня, погода буде ясною, без опадів. Температура вдень коливатиметься від мінус 2 до мінус 5, а вночі від мінус 10 до мінус 11 градусів морозу. На цьому наш інформаційний випуск підходить до завершення. Бережіть себе та на все добре.